Завершується операція з оточення російських військ у місті Лиман. Це угруповання від двох до чотирьох тисяч людей, це їх двадцята загальновійськова армія, яка вже кілька днів перебувала у оточенні з трьох сторін, тепер буде з чотирьох. Це буде е, українська помста за Іловайськ. Загалом це повний крах всього російського фронту на сході України. Чому? Тому що між Харківською та Луганською областю у них немає сил для того, щоб оцю діру на фронті, яка виявилася після оточення росіян у Лимані, їм просто нічим її заткнути. Таким чином Україна просто отримає можливість вийти на оперативний простір, на схід від Лиману, перейти у наступ по звільненню Луганської області або хоча значної її частини, та створити можливість для виходу українських військ північніше міст Северодонецьк та Лисичанськ, щоб вже росіяни там були у напівоточенні і відступали звідти. З Херсонським фронтом ситуація дещо складніша, там у росіян дуже сильна стаціонарна оборона, збудовані позиції, які нераціонально штурмувати. Тому там продовжується операція по їх оперативному вогневому оточенню, тобто щоб вони не змогли підвозити будь-які запаси, підкріплення, боєприпаси тощо через Дніпро. Так вже відбувається більше двох місяців, і зараз ці війська там просто сидять на голодному пайку.